Підсумок Акар два G P від TUR Gear. Підсумок на два магазини штурмової гвинтівки. Завдяки довгій велкро регулюється по висоті. Підходить як під магазини сім шість два на тридцять дев'ять і під магазини п'ять сорок п'ять та п'ять п'ятдесят шість. Усередині підсумок має еластичний розподілювач, який дозволяє уникнути брязкіту магазинів та заодно виступає їх фіксатором. Також є зовнішній фіксатор магазинів. Завдяки тому, що фіксатор, розподілювач рухомий, ми можемо вставити в підсумок якийсь великий однооб'ємний предмет на кшталт димової гранати або пістолета. Матеріали оригінальна кордура, кріплення стандартна система Молле, випускається в мультикамі, Оліві, ем ем чотирнадцять та Койоті.